Сьогодні покажу вам приклад того, що не має бути. Ось стояв у мене на вкоріненний листочок сорту Мелодія дощу. Я дістала його з зіп-пакета. В зіп-пакеті я думала, що це дітка. Але якщо придивитись дуже гарно, то це квітконос. І ось з іншої сторони також квітконос. Ось тут знизу ми бачимо, що це, скоріш всього, вже лізе дітка. В такому випадку квітконоси ми обов'язково видаляємо. Квітконоси вони будуть тягнути поживні речовини з листочка, а це буде уповільнювати появу діток. Крім того, нормальної квітки в будь-якому разі не буде. Тут одна лише якась пелюсточка. Я вирішила видалити це ножничками, щоб не пошкодити дітку, яка вже росте. Ось так один, інший. Намагаюся зрізати якомога нижче до основи квітконоса. У мене це такий перший випадок у моїй колекції, коли росте квітконос. Взагалі, якщо листочок дає квітконоси, але не дає діток, в таких випадках можна листочок повністю перевкорінити, тобто виняти листочок, зробити свіжий зріз і посадити в свіжу землю. Але так як в даному випадку є дітка, то я його залишаю.